Всім добрий день! Вітаємо вас на нестандартному відео. Чому нестандартному? Тому що воно сьогодні буде в форматі блогу, і ми поїдемо, поїдемо геть з нашого сервісу на одну дуже цікаву подію, яку організовує Fujifilm Україна. Такий Touch and Try, де можна попробувати пофоткати, покористуватися новими камерами. Але ми візьмемо з собою інструменти і будемо ще й розбирати їх, ті нові камери. <laughs> Все, побачимося в дорозі. Боже, яке світло в очі світить. Ой, то вже невже так світло на вулиці? Трохи незвично виходити на двір з нашою то роботою. Ми вже їдемо. Ще по дорозі маємо забрати одного пасажира, дуже віп, дуже, дуже таку е, важливу персону, це Роман Кайман, але щось ми з ним не можемо ніяк домовитися, коли, де і як, але дум, надіюся, що скоро домовимося і скоро зустрінемося. Побачимось далі. Так, наш друг Роман йде ногами, бо в ту сторону, де він був, було тяжко їхати, там дуже багато було пробок, я вирішив його не забирати. Добрий день, Роман.
Добрий день, Андрій.
Да.
Ну да.
Така гарна погода сьогодні, що дуже гарна.
Любиться тобі? Мені теж. Чуєш, а ти прийшов на подію Fujifilm, бо типу, якщо вдруг щось поламає, то одразу би тобі дали, типу. <laughs> На.
І я прийшов, щоб попробувати розбирати нові камери зразу там.
Ага, одразу.
Добрий день. Натисніть, будь ласка, кнопку. Добрий день. Натисніть, будь ласка, кнопку виклику.
Та добрий день. Та...
Коля.
Please двері відчинено. Voice talking ended.
Всім добрий день. Ну то що, пане Антон, яку камеру першою розбираємо?
Розбираємо?
Та.
Я приніс, я приніс. Глянь, видошукач прекрасний, так файно, такої великої піс.
Та. Дивіться, одноразові камери. Я щось навіть забув, що таке ще можуть існувати. Які є свіжі об'єктиви, Роман?
Саме свіже, але сильно. Чуєш, як тяжко ходить? Поки ти свою камеру включиш, вже все.
Ти коли вибираєш камеру, в першу чергу дивишся на видошукач, так?
Вона популярна, ну, типу, я думаю, ні, тому що типу чотири нуль. Ну, це тема.
Ну да.
Ввечері не познімаю. Десь там в коридорі, бо тут є.
А чекай, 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 а ти, а ти тут?
Завтра ще тут. Думаю, да. А ну. Ну, вона б, вона ж беушна, вона потерта.
Я перший буду, кому ти подзвониш.
Хлопці, заховайте це. Рома, заховай.
Коротше, бо Антон вже мені роздавав.
Скоренько ховай.
Я роздав, прийшов на тест, знімав.
Просто дуже здалека зайшов.
Я вже, я вже вижу, що ти харишся така, типу, ти що?
Що, ми, коротше, вийшли вже з події і будемо їхати домів, як каже Рома.
Та це типа кінець, е, по ідеї, нескінченного відео, а нескінченне, бо його могли не змонтувати і ніколи не запостити, тому це вже кінець відео. Ми були на події Fujifilm, у нас всіх є Fujifilm, ми прийшли, просто поговорили з чуваками. Було файно, все, щасливо.
Яка тобі камера найбільше сподобалась?
ікс і п'ять. У мене є ікс сто шість, я би її може продав і купив ікс і п'ять. Ну, буде видно.
Так. Купуйте в Романа ікс сто шість, двадцять три тисячі гривень коштує.
Блядь, ні.